Ти не представляєш, як я довго шукала таке місце. Екологічно чистий район, доступ до води, місце під причал для яхт. Всі комунікації підведені і нещодавно відремонтовані. До того ж, всього 35 кілометрів до Києва. Інвестори вже стоять в чергу. Приблизно 200% чистими. І це мінімум. В області майже неможливо знайти місце під причал для яхт. А Мальви дуже близько до Києва.